Вампірів невільник якийсь. Стоп. А, а во воно. Стародавній вампір? Нічого собі.
Следующего рассвета не будет.
Ого.
Я несу тебе ночь.
А отак тобі. А так. Хопа!
Будешь знать.
Да. Так, що в них є? Відмички, золото. І все. Там той, що мав? Нічого. Добре, йду я ще гляну, що в них було. Так. О! От золоту руду не треба. Так, тут ні. Все. Окей. Ну що, пігнали? Куда? Куда нам? А де, а де вона є? Сирана. Срана, сирана. Де ти там? Коротше, нема то й нема. Пішли. Зараз вона появиться, я вийду, напевно, з печери, і вона. І вона теж. Так. Біжу, біжу, біжу. О, я що казав? Я тільки вийшов, і вона зразу теж появилася. Так, зараз. Так, добре. Пара-папа-пара-папа. Так, так що, що в нас там далі? Знайти лук Ауріелів. Так, повернутися до Ейли. Добре, я йду за луком, але...
Зайдем в дом. Или в пещеру. Хоть куда-нибудь, лишь бы подальше от этого.
Від чого?
Тебе что-нибудь нужно?
Так, я хочу помінятися. Гадаю, нам треба розійтись.
Ладно. Встретимся в вечерней пещере.
Добре.
Ще не хватало, щоб зі мною вампір лазив. Опа. Еф п'ять? Да. Красивий світ, ні? Добре. На чому ми там зупинилися? Е, так, роздобути кров темного ельфа, то. Добре. О, тут лук Ауріеля, так? Ну що, то давайте тоді так? Йдемо, тільки я то що заскочу до себе ще на ферму, скину меч. Той дворучний меч е, цих нордівський. Щоб він мені місце не займав. Так, тут, в принципі, можна тут його поставити. Так, де він у нас є? Зброя. Лють червоного орла. О, нордський дворучний меч. О. Добре. І що тут ще є щось? То солов'їний лук. Так, все, більше е, чотириста шістдесят зі шістсот. Ладно. Ну, пішли. У мене ще там є слуги різні, так що місця вдосталь, якщо треба. Так, ой, тут сюди треба йти пішком потім. Парапап. Сюди, так? Так. Окей, де мій коник? А от мій коник. Ну що, поскакали. Опа, хто тут у нас? Що це таке? Що це таке?
Так, зараз хвилину. Так, добре. Е, що? А. Йдемо. <clears throat> Щось я прихрип, чи що? О, є. Печера, печера, печера. Хтось щось десь. Вроді би є. Але куди? Як мені в неї зайти? А, ні. Стоп. Що? Що? Так. Обернися. О. Тут два, та? Так не зразу і помітно, що там є вхід. О, ти вже тут, як тут. Ні? Зараз. Ну що, погнали. Зберігаємось. А ну давай поплаваємо. Тут є щось файне? Може тут щось є. Щось нічого тут нема. Якась скорпена. Ну давай візьмемо їх. А то вдруг прийдеться мені таку рибку шукати, а я буду мати вже її. Добре.
Все, пішли, пішли. Та вже ти поки прийдеш, то я вже. Я вже йду. Стоп, чекай, я правильно йду? Щось мені здається, що я не в ту сторону. Skyrim, ні. Я не в ту сторону пішов. Все через тебе, ти вже мене запутала. Не поняв.
Что там?
Ти що, не чула його, чи що? Хто там? Що ти за вампір такий? Що до тебе можна тако підкрастися? Щось є доброго? Стоп, що то таке? Всохле тіло. І все? Коротше.
Здесь что-то не так. Будь осторожнее, у нас могут появиться проблемы.
Місяця кам'яна жила. Та ти що? Проблеми то моє друге ім'я, що ти розумієшся. Але стоп, тут нема куди йти. То що, скакати вниз, чи що? Давай такого зберігаємось. Зараз я скочу вниз. Та. Треба вниз скакати. Ох, ніфіга собі. Ніфіга собі, стоп, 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 алло.
Кто там?
Ого. Так.
Готово.
Все? Більше нема? Коротше. Йдемо далі. О.
Кто там? Кто там?
Готово.
Моторошно, ні? Коли тако павуки. Бляха! А, то твій. Я вже думав, що то треба мочити його. Стоп, а тут що у нас? О! А що там таке? Він спить собі чи що?
Кто там?
Велетенський павук. О, скриня. Бездоганний, золотий, чорний, смарагд. Хай буде. А ну чекай, чи я зможу його оживити чи ні? Е, ні. Ну, пішли далі. Оба! Стоп, де мій розбивач заклять? То ти сам. А де вона є? Де? Нема, то нема. Окей. По...
Эти люди были... Кому вообще могло прийти в голову разбить тот лагерь?
Я про те саме подумав.
Интересно, что с ними произошло.
Запис. О, є запис. Добре. Тут щось є. В лікуваннях то ні. Протиотрута. О. Але в мене є вроді, ну. Так, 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 так. Тромки. Протиотрута в мене має бути, ні? Протиотрута є. І вилікування всіх хворіб теж.